Ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Що нам за це буде? В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми маємо гарну неділю, неділю всіх святих. То є наше свято з вами. Саме ми всі маємо прагнути до того, щоб стати святими. Сьогодні Христос говорить про те, що кожна людина покликана йти слідом за Христом, залишити все, піти слідом за Христом. Не можемо ми любити більше якісь земні речі, не можемо любити своїх рідних більше, як самого Бога. Не можемо ми працювати тільки для себе, але в той момент не працюючи для Бога. І сьогодні Бог запрошує тебе і мене стати святим. Показує приклади людей, які були святими. Показує нам особи тих людей, які віддали все, що мали, найцінніше, заради того, щоб стати святими. І сьогодні, дорогі в Христі, у цю неділю, неділю всіх святих, ми найперше маємо просити Бога і не то, що просити Його про ласку святості для мого життя, для того, щоб бути свідком, свідчити про Бога кожним своїм днем, подихом, кожною своєю дією. Але також ми маємо просити Бога про те, щоб Господь через нас діяв. Саме Господь може через нас всіх діяти, якщо ми схочемо стати цими святими. І сьогодні, дорогі, ми маємо приклади таких сучасних святих, новітніх святих, які бачать свою святість в поклонінні найсвятішим тайнам, тайнам тіла і крові Ісуса Христа. Без моєї участі із Богом, моєї молитви з Богом не буває того, що я можу стати святим. Я би міг молитися цілий день, від ранку до ночі, але коли я буду пропускати святу літургію, я не зможу стати святими. Знаєте, найбільше, що батьки навіть не розуміють того, що їхні діти мають стати святими. Вони мають стати святими. Без святості не можна осягнути найбільше, що це небо. І сьогодні я запрошую кожного, щоб ми зробили аналіз свого такого повсякденного життя. Запитали самі себе, хочу я стати святим, чи я хочу, щоб ті, хто біля мене, стали святими, і що я для цього роблю? Мусить бути засобами, якими я можу осягнути святість, це участь у тілі і крові Ісуса Христа.
Кожної неділі я зобов'язаний брати участь у святій літургії. Коли я цього не буду робити, я не зможу стати святим. Коли людина, яка приносить свою дитину до хрещення, вона приносить з метою, щоб дитина стала святою. Після хрещення ця дитина стає святою. І потрібно цю святість зберегти протягом цілого життя. Але коли людина вона не схоче це зробити, десь буде мати різні відмовки, то і не зможе стати святими. Сьогодні, дорогі у Христі, стаймо тими, хто свідчить про Ісуса своїми словами, думками, своїм життям. Найбільше, що бажаю нам, щоб ми осягнули найбільше, це є небо. А в небо попадають ті, хто є святими. Всім вам святості! Слава Ісусу Христу!